Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. У понеділок, восьмого квітня, відбувся прийом громадян народним депутатом України Ольгою Сікорою. Вперше нардеп приймала виборців у стінах виконавчого комітету Калуської міської ради та не у кабінеті міського голови, як було анонсовано у засобах масової інформації, а у приймальній. Того дня, восьмого квітня, за проханням Ольги Сікори, прийом мав відбутися в кабінеті Ігоря Насалика. Також у своєму зверненні до міського голови народний депутат просила мера забезпечити присутність начальників окремих управлінь та структурних підрозділів міської ради, зокрема і управління житлово-комунального господарства. Однак жодного керівника чи представника на прийомі громадян не було. Були лише начальник міськрайонного управління пенсійного фонду Ігор Кучма та начальник Держкомзему у Калуському районі Олег Кульбанський.
Попросила: Ігор Степанович, будь ласка, забезпечте присутність усіх служб, і комунальних, і соціальної, і е, керівника відділу освіти, і усіх відділів і управлінь міської ради, тому що люди звертаються з такими питаннями.
Добрий день.
Ось людина, житло, е, купа людей в однокімнатній квартирі, дитина з Д Ц П, е, дочка старша, двоє дітей незаміжні, значить, чоловік залишив, всі в одній квартирі туляться, житла немає, путівки пільгової немає, тут топить, там так само жінка перед тим була, значить, теж підвали, сміття, затопленість і, в принципі, ото все, що ви розказуєте.
Юрій Іванович, Ігор турбує. Зараз народний депутат проводить прийом в приймальні міського голови. Є питання по Ж К Г. Ви можете під'їхати? Є питання по комунальних е, по підвалах, по, по тому. Ви можете під'їхати і чи? Чи? Так. Дякую. Чекаємо.
Значить, немає ні одного керівника із наших міських служб. От вам наша влада міська, оце те, що ми з вами повибирали. Наші депутати, котрі сьогодні абсолютно не займаються проблемами жителів, ну це ж міські е, наші депутати, котрих, котрих ми з вами обирали, котрі мають займатися цими питаннями разом із комунальними службами міста.
В основному у своїх зверненнях до народного депутата калушани скаржилися на невирішення окремих житлово-комунальних питань, вуличне освітлення, ремонт міжквартальних заїздів, просили вирішити питання працевлаштування молодих спеціалістів, проблеми із житлом, встановлення автозупинки в одному із сіл району та інше. Найболючішим виявилося питання допомоги для важкохворих дітей. Загалом Ольга Сікора прийняла того дня сорок чоловік. шостого квітня цього року оформлення квитків на проїзд залізничним транспортом України, крім приміських та регіональних поїздів, здійснюватиметься із внесенням до проїзних документів прізвища та імені пасажира зі слів особи, яка купує квиток. А документ, що посвідчує особу, необхідно буде пред'явити лише при посадці до поїзда.
Як відомо, Кабмін у березні ухвалив рішення ввести іменні залізничні квитки. Тому тепер, збираючись на потяг, потрібно буде не забути паспорт або водійські права.
Залізниця ввела нововведення, і шостого квітня ми продаємо іменні проїзні документи. Це зв'язано в зв'язку з тим, щоб запобігти корупції і викуповуванню масового такого викупу квитків. Складнощів таких в роботі не виникає, тому що пасажири були поінформовані вже заздалегідь по телебаченню. В основному ми продаємо Київ, Москва і по Україні, Полтава, Харків.
Відмінність нинішнього нововведення від попередніх варіантів іменних квитків полягає в тому, що пред'являти документи потрібно буде не при покупці квитків, а при посадці на поїзд.
Будь-хто може купляти квиточок, але пишемо ми прізвище і ім'я у квиточку тої людини, яка буде здійснювати поїздку.
За інформацією Головного пасажирського управління Державної адміністрації залізничного транспорту України, іменні квитки вводяться у зв'язку з поетапним переходом на електронні квитки і для запобігання незаконного перепродажу проїзних документів. За словами старшого квиткового касира відокремленого підрозділу Івано-Франківської дирекції залізничних перевезень станції «Калуш» Ілони Пасічник, касири станції вже продали понад пів тисячі іменних проїзних документів, в тому числі і квитки пільгових категорій, продаж яких здійснюється за пред'явленням оригіналу документа, що надає пільгу. На поїзди приміського сполучення та регіональні поїзди на проїзних документах, крім пільгових та безоплатних, прізвище та ім'я особи не зазначаються, і посадка здійснюється без пред'явлення документів, що посвідчує особу.
В нашій державі один мільйон українських школярів страждають на захворювання органів травлення. три відсотки населення мають виразкову хворобу. Як стверджують медики, основними причинами цього є швидше харчування та постійні стреси. Що варто знати, аби уникнути шлункового захворювання, далі у сюжеті.
Все більше людей, у тому числі й молодих, скаржаться на появу симптомів виразкової хвороби шлунка. Визначити загальні ознаки захворювання практично неможливо. У кожної людини воно протікає індивідуально. А ось основних причин розвитку виразки шлунка, за словами медиків, є чимало.
На даний час одною з найпоширеніших хвороб гастроентерології являється виразкова хвороба. Відповідно, у, по статистиці по світу вона займає від двадцяти до тридцяти процентів пацієнтів. Є виразкова хвороба, поділяється на виразку шлунка і виразкову хворобу дванадцятипалої кишки. Це є хронічне рецидивуюче захворювання, яке уражає не тільки шлунок і дванадцятипалу, але також поширюється на інші органи і системи. Відповідно до причин виникнення, Ну, на першому місці зараз ми вважаємо все ж таки, що є проблеми із які, такого неврологічного характеру, коли пацієнти мають якісь чи стреси, чи якісь психоемоційні навантаження. Тому, як правило, після от таких проблем виникають проблеми із шлунком і з дванадцятипалою кишкою.
Більшість кислотозалежних захворювань не є для хворих діагнозом на усе життя. Зараз, наприклад, виразкову хворобу можна вилікувати, головне – правильно її діагностувати.
В даний час для діагностики ми маємо можливість визначити цю наявність антихелікобактерної інфекції як методами інвазивними і неінвазивними, тобто за допомогою лабораторної діагностики і за допомогою наших відеогастроскопій.
Шлункові хвороби загострюються восени та навесні. Правильно харчуватися, висипатися і максимально себе берегти – це можливі хоч і без стовідсоткової гарантії шляхи профілактики загострення хвороби. Передусім уникати стресів, тому що стрес призводить до спазму в кишечнику, а гірше живлення слизової оболонки – більша вирогідність виникнення дефектів слизової або ерозії чи навіть виразки, стверджують медики.
Ну, для профілактики, в саму першу чергу, це є спосіб життя і спосіб харчування. Тобто пацієнтам рекомендовано їсти маленькими порціями і часто, якщо, звичайно, дозволяє, тому що не кожен собі може дозволити, хто сидить вдома, то, відповідно, можна щось дозволити собі. Так, хто на роботі, тому трошечки важче. Але все ж таки так, принаймні, хоча б триразове, чотириразове харчування в день, щоб не ускладнювати перебіг даного захворювання. Відмовитися від шкідливих звичок, це є другий фактор. Так, приймати, періодично приймати якісь такі препарати трошки заспокійливі, що мають заспокійливу дію, щоб організм перебував в такому стані спокою, щоб воно не прогресувало.
За словами лікарів, люба хвороба, якщо її не запустити, піддається лікуванню. Щоб не стати заручником виразки, з появою дискомфорту в області шлунково-кишкового тракту необхідно сходити до лікаря і пройти відповідне обстеження. Якщо діагноз встановлений і виразка пролікована комплексом препаратів і спеціальної дієти, через деякий час вона рубцюється і більше ніколи не повертається, але при одній умові, якщо пацієнт дотримується рекомендацій щодо видужання, які дає лікар. Насамперед варто змінити спосіб життя й саме відношення до нього. Але погодьтеся, видужання того варте.
У грудні минулого року було створено громадську раду при Калуській міській раді. Члени цього колегіального органу працюють, зокрема, і в напрямку молодіжної політики та пропаганди здорового способу життя. восьмого квітня представники громадської ради передали загальноосвітній школі номер п'ять комплект звукоапаратури, яка буде використовуватись для проведення уроків фізкультури під музику.
Громадська рада при Калуській міській раді створена насамперед для налагодження ефективної взаємодії органів виконавчої влади із громадськістю, для врахування громадської думки під час формування та реалізації державної політики. Не можна сказати, що з цими завданнями нещодавно створений колегіальний орган справляється на відмінно. Та все ж члени ради працюють, зокрема і в напрямку молодіжної політики та пропаганди здорового способу життя. З метою реалізації окремих проєктів намагаються залучити кошти місцевих підприємців. Так, восьмого квітня представники громадської ради передали загальноосвітній школі номер п'ять комплект звукоапаратури для проведення уроків фізкультури під музику.
Ну, просто я прихильник здорового способу життя. І так як я навчався в цій школі з першого по одинадцятий клас, і от я товаришую з Володимиром Сакуличем, він має відношення до п'ятої школи, і він запропонував е, зробити уроки фізкультури веселішими, так як в мене, в принципі, урок фізкультури був улюбленим <laughs> уроком, я вирішив, до речі, це якби не з власних, не з власних коштів, а кошти <clears throat> мені дала глобальна каса взаємодопомоги ем ем ем. Тобто я вклав якусь частину грошей, і через місяць вона збільшилась вдвічі, і десятину я вирішив виділити іменно на цю справу.
Володимир Гой не вперше допомагає молодіжним громадським організаціям міста та новоствореній громадській раді. Раніше він фінансово сприяв у проведенні в Калуші конкурсу краси «Міс Версаль» та конкурсу перукарської майстерності «Золотий їжак». На черзі початок кампанії із пропаганди серед школярів та молоді, занять спортом і здорового способу життя. До речі, п'ята школа стане першою в місті, де будуть проводитись мультимедійні заняття з фізкультури. Якщо експеримент вийде вдалим, піде на користь учням, то громадська рада клопотатиметься перед міською владою і калуським бізнесом про виділення коштів на подібні проекти і в інших школах.
Якщо це все піде добре, ми плануємо це встановити в кожній школі. От. Це перше. Друге, це е, наші кроки, це ми би дуже хотіли встановити веб-камери, щоб охоронець дивився не тільки е, то, що може побачити зір, а ще побачити, е, тобто буде встановлено, наприклад, шістнадцять камер на кожному, на кожному поверсі при вході, і він вже буде дивитися за безпекою всюди. От. Ну і третє наше – це експериментальні класи, тобто якісь нові, нові види навчання, які би стимулювали дітей вчитися і думати креативно. Я хочу ще додати, що це не тільки під музику вони будуть е, проводити уроки, ще ми будемо е, залучати тренерів з боксу, з самбо, е, з танців. Вони будуть давати майстер-класи нашим учням. І, можливо, навіть один, два учні, які, можливо, боялися там на бокс піти, вони побачать тренера, Чи на танці будуть ходити. Тому це ще, ще плюс залучення наших дітей до заняття спортом і дозвілля. Ми стартуємо з п'ятої школи. Якщо все буде добре, це ми виносимо на сесію міської ради з осені і будемо клопотати, вести клопотання по встановленню всіх, всіх школах спортзал, звукоапаратури. Тим більше це не є дорого.
дев'ятого квітня на засіданні громадської ради при Калуській міській раді було затверджено склад постійної комісії з питань культури, освіти, сім'ї, молоді та спорту.
Нещодавно у місті Івано-Франківську відбувся обласний етап дванадцятого всеукраїнського конкурсу колективної екологічної просвіти загальноосвітніх шкіл і позашкільних навчально-виховних закладів. Перше місце у міському етапі конкурсу здобула команда дев'ятої школи «Еко Плюс». сімнадцятого квітня у місті Івано-Франківську відбудеться другий етап конкурсу шкільних екологічних агітбригад. Активно готуються до участі в ньому і семикласники дев'ятої загальноосвітньої школи. Команда складається з шести школярів і носить назву «Еко Плюс». У міському етапі конкурсу юні екологи зайняли перше місце. Аби довести до калушан екологічні проблеми Хотіня, підтоплення територій під шахтними виробітками і про забруднення берегів річки Лімниця, команда «Еко Плюс» провела прес-конференцію, на яку було запрошено голову громадської організації «Зелений рух Карпати» Михайла Довбенчука, отця Дмитра Кишенюка, директора дев'ятої школи, депутата міської ради Ігоря Соколовського та кореспондентів Калуського міського телебачення. На початку прес-конференції Ігор Соколовський наголосив, що однією із головних проблем екології у місті та районі є забруднення берегів найчистішої річки Європи Лімниця. А це робиться людськими руками і, незважаючи на різноманітні акції з прибирання берегів річки, велику кількість вивезення сміття, щороку з весни до осені ситуація повторюється знову. Велику роль відіграє в цьому в першу чергу свідомість громадян. Засмічують береги тисячі, а прибирають одиниці. Зокрема, Михайло Довбенчук наголосив, що екологія Калущини – це міжнародна катастрофа і потрібно якнайшвидше відновити роботу калійного заводу, тоді і ризик загрози зменшиться.
І зараз, коли йде затоплення е, в кар'єрах, це, це сама, це буде е, міжнародна катастрофа. Колись мої слова е, скажуть, що добре, колись Дубенчук говорив. Зараз сказали на цій конференції, що до катастрофи рік, а може й три. Ні, вона вже давно наступила. Тому що там, якщо дивитися по водоносному горизонту, воно, воно так є, що вже вчені говорять правильно, там від двох до чотирьох метрів до водоносного горизонту, але є низький прохил водоносного горизонту. Я вже сто процентів впевнений, що водоносні горизонти вже поступає оця розсола з тими всякими елементами, які називаються, яка говорить, що табличні для вона вже поступає в водоносні горизонти. Як це зробити? Це тільки єдиний вихід. Знайти методи, Переробляти, запустити калійний завод новий.
Варто наголосити, що учасників команди «Еко Плюс» активно готує до участі в конкурсі вчитель географії та біології Богдана Лисюк. Власне, завдяки наполегливій праці свого наставника учні стали переможцями міського етапу, а окрім того володіють інформацією щодо екологічних проблем Калущини. За словами Богдани Олександрівни, у вивченні таких питань учні доволі активні і вже вносять свою частку допомоги у вирішення проблеми забруднення навколишнього середовища, зокрема і берегів Лімниці. Темі любові і поваги до батьків був присвячений захід «Шануй батька і неньку, то буде тобі скрізь гладенько», який відбувся в міській центральній дитячій бібліотеці. Своєрідну виховну годину для учнів восьмого Б класу загальноосвітньої школи номер три провели соціальні фахівці нещодавно відкритого офісу Калуського міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді.
Фахівці з соціальної роботи Любов Небилович та Ярослав Гвоздецький розповіли дітям у формі інтерактивної бесіди прості речі про найрідніших у світі людей, які проте ми часто забуваємо. А саме, батьки вчать нас людських правил, ніхто нас не любить так, як вони. Мама з татом готові відмовитися від усього, лише щоб дітям було добре. Дітям зачитали вислови видатних людей, прислів'я, приказки, афоризми, значення яких вони самі намагалися пояснити. У дитини заболить пальчик, а у матері серце. Материн гнів скороминущий.
Материнська любов вже із молоком матері передається дитині. Вона окрилює і, звичайно, огріта любов'ю дитина ту любов передає і іншим людям. Батьківська мудрість, батьківське плече є завжди опорою для дитини. І досліджуючи науковці сімейний аспект життя людського, зробили такий висновок, що мати дарує красу, дарує любов, дарує радість дитині. І також і батько любить і допомагає, але більше мати емоційно і духовно настановляє, а вже формує характер і дух дитини батько. Тому ці два крила завжди підносять дитину у їх, у їх житті.
Цікаві були відповіді на запитання, як хто допомагає своїм батькам і які риси хотів би від них перейняти. Одна з дівчат сказала, що для батьків важлива не лише допомога у повсякденних справах, але й моральна підтримка. Наприклад, якщо мама прийшла втомлена з поганим настроєм з роботи. Не менш важливим є і зворотній процес. Дітей треба розпитувати про їхні справи та як пройшов день. Приказки дотичні до цієї теми. Якщо дитину не навчиш в пелюшках, то не навчиш і в подушках. Погана дитина і дрючка не послухає, а для доброї і слова достатньо. Звучала легенда про синів, а одна з дівчаток розповіла притчу про блудного сина. Виявилося, що діти іноді самі здогадуються, що батькам потрібна допомога, навіть якщо їх про це не просять. Часто батьки не хочуть перевантажувати сина чи доньку.
Основи любові закладаються в сім'ї, зневага і відчуженість у ставленні до батьків виливаються в те, що поза очі діти називають тих, хто змалку піклувався про них, предками чи старими. А чи буде приємно їм, коли їхні діти так їх називатимуть? Суперечки з батьками трапляються часто, дається взнаки одвічний конфлікт поколінь, але треба знаходити компроміс, навіть якщо інколи батьки не праві. Адже кожна дитина прагне, щоб до її думки прислухалися, тому треба з повагою ставитися до свободи вибору юної особистості. Діти повинні пам'ятати, що те, що для них роблять батьки, неоціненне, і вони – сенс життя мами і тата, втілення їхніх прагнень. Підсумовуючи сказане, прозвучала п'ята заповідь – «Шануй свого батька та матір, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дарує тобі». І навіть коли у кожного буде своя сім'я, не забувайте телефонувати, провідувати, допомагати батькам, адже вони завжди нас чекають.
Однією з найвдаліших постановок муніципального народного аматорського театру «Легенда» є п'єса Олексія Коломійця «Фараони». Минулої неділі, сьомого квітня, ця вистава зібрала практично повну залу глядачів.
Як і Тев'є Тевель, вистава «Фараони» є своєрідною візитівкою муніципального народного аматорського театру «Легенда». П'єсу відомого українського драматурга Олексія Коломійця калуські театрали включили в програму фестивалю не випадково, адже вона користується неабиякою популярністю серед глядачів. Підтвердженням цьому був повний аншлаг. У залі Палацу культури «Юність» того вечора ніде було і яблуку впасти. Своєрідна інтерпретація античної аристофанівської Лісістрати п'єса «Фараони» була написана Олексієм Коломійцем рівно півстоліття тому і практично відразу стала улюбленою постановкою у репертуарах десятків театральних колективів. Полюбилися фараони і калуським служителям Мельпомени, та й втілювали основні образи на сцені юності також впізнавані талановиті калуські актори. Завідувача механізацією колгоспу майстерно зіграв Василь Федоришин, а образ його дружини Одарки не менш впевнено втілила Тетяна Попадюк. Ролі бригадира Ониська та його дружини Уляни відтворили Іван Ляхович та Юлія Головецька. Ветеран калуської сцени Михайло Луцак прекрасно змалював образ колгоспного сторожа Корнія. Роль завідувача птахофабрики Оверка втілив в життя Микола Білоус, а колгоспним бухгалтером Аристархом та його дружиною Анною побували того вечора Олексій Дмитришин та Ірина Хемич. Прекрасно вжилися у свої ролі і молоді актори Марія Петруняк, Тарас Кіндюх та Наталія Бойчук, хоча й у житті з колгоспами і трудоднями вони ніколи не стикалися. Проте глядацька зала давно минулі часи, схоже, пригадала, адже на кожну репліку чи дотеп блискавично реагувала неприхованим сміхом та оплесками.
Е, голубе, та в тебе й вуса в тісті. А ти що? Візьми ось ніж і відріж.
За словами керівника та режисера театру «Легенда» Лесі Піцик, вдячна публіка – це найприємніша атмосфера, а щирі аплодисменти – це найвища нагорода для актора. Наступним подарунком для шанувальників від творчого колективу театру буде прем'єра. двадцять першого квітня у залі Палацу культури «Юність», а двадцять третього квітня в обласній філармонії «Легенда» поставить інсценізацію повісті Івана Франка «Для домашнього вогнища».
шостого квітня напередодні Всесвітнього дня здоров'я у приміщенні Калуського політехнічного коледжу відбувся чемпіонат із сучасних танців «Калуш Електрофайт вісім». У ньому взяли участь фанати вуличних танців з різних міст України.
сьомого квітня в Україні відзначався Всесвітній день здоров'я. Саме до цього дня вирішили приурочити свій черговий захід молоді калушани, студенти політехнічного коледжу Олександр Заліський і Злата Шмакова. Захід під назвою «Калуш Електрофайт вісім» зібрав понад сто шанувальників вуличних танців. Молоді люди змагалися у категоріях електроденс, хіп-хоп, хаус, рок-зе-біт. Свою майстерність у танцювальних батлах демонстрували представники Калуша, Ужгорода, Львова, Тернополя, Харкова, Славути, Києва.
Це такий танець, який виник практично у двохтисячному році. Це він дуже швидко, він так якби появився у Франції, зародився. І до наших так якби просторів дійшов зовсім недавно, так можна сказати, дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий рік. Він дуже так якби захопив взагалі молодь, так сказати. Типу, дуже потягнуло всіх займатися цими танцями. І, ну, в принципі, це цікаво, оскільки це спортивний танець, ти тут використовуєш всі свої навички, типу те, що ти тренуєшся в залах, ти це зразу можеш використати дуже класно в танці. При тому, що він так якби не дуже, тут не потрібна, допустимо, така підготовка, як в брейкдансі. Цей танець саме по собі, він так якби складний, але він напроти, напроти, якщо взяти брейкданс, він є набагато легший.
Я приїхав з міста Славути, це Хмельницька області. Так, я перший раз в Калуші, ось, і враження в мене дуже як несподівано, бо я не думав, що буде стільки людей, буде така атмосфера, і це дуже як емоційний такий стряс, ну, що сильно, ну, не знаю навіть, як об'яснити це відчуття, це треба просто прийти і бачити. Все от, е, люди, коло, всі танцюють, міняються опитом, це дуже, ну, сильно. Дуже, ну, радий, що у вас в Калуші це відбувається, ось, молодці. От, я, ну, бажаю вам успіхів, щоб, ну, ви розвивали це направління далі. От, і, ну, щоб більше і більше людей до вас приїжджало, не тільки зі Славути, там, А, ну, і з Харкова, також, як от, і Києва, і Одеси, і так далі.
Олександр Заліський або Саша Бублік є організатором семи попередніх чемпіонатів «Калуш Електрофайт». Він входить до шістнадцяти кращих танцюристів України в стилі електроденс. Саша робить вагомий вклад у розвиток цієї культури, навчаючи талановиту молодь. До організації восьмого за рахунком фестивалю долучилася студентка коледжу, член Федерації дебатів України Злата Шмакова.
Танці – це дуже важливо. Ну, у нас в Калуші немає особливих місць для розвитку, де можна розвиватись молоді, де можна гарно проводити час. А власне танці дають їм це, дають їм хороших друзів, яких вони тут знаходять, дають їм море вражень, дають їм ну, просто якісь гарні відчуття, відчуття наповненості, відчуття е, самовпевненості навіть. Ну, зараз мало хто хоче займатися бальними танцями, ну, в нашу епоху. А власне цей танець, він дуже поширений і ну, взагалі в Україні він дуже розвивається.
Судили змагання представники кількох міст, зокрема харків'янин Максим Молостов входить у топ тридцять два танцюристів ес ен де, а також Дмитро Берлов з Києва, Василь Кучкуда з Івано-Франківська та юна калушанка Владислава Тиш. Чемпіонат тривав впродовж дня. Спочатку судді дали майстер-клас, показавши свою майстерність та налаштувавши учасників на боротьбу. З понад півсотні танцюристів до фіналу дійшли десять. Переможцем в категорії «Електро» серед професіоналів став Дмитро Лисюк. Він же був найкращим і в Rock the Beat. Перше місце серед новачків посів його брат Андрій. Найкращим хіп-хопером визнано Олександра Пасічного. Переможці та призери чемпіонату були нагороджені кубками, медалями та грамотами. Змагання відбулися за підтримки міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
І це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, як завжди, дякую вам за увагу. На все добре.